І місяць сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу батьківщину. А чи знаєте ви, що таке батьківщина? У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніше їм своя пустиня, аніж земний чужині рай. Їм красить все їх рідний край, нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Малята, наша батьківщина – це Україна, це наша держава, наша батьківщина. Як велично звучить! Давайте ми заспіваємо пісню про нашу батьківщину.
Моя Україна, Поділля моє, намисті з калини й шипшини, де сонечко вранці з-за лісу встає, це рідна моя батьківщина, де сонечко вранці з-за лісу встає, це рідна моя батьківщина. Я ніжну ромашку до вуст прикладу, в траві, що росте по коліна, суничку духмяну і м'яту знайду, це рідна моя Україна. Суничку духмяну і м'яту знайду, це рідна моя Україна. Моя батьківщина рідна, як сад навесні розквітла, як очі волошки сині, на рідній моїй батьківщині. Моя батьківщина рідна, як сад навесні розквітла, як очі волошки сині, на рідній моїй батьківщині. Де верби купаються в тихім ставку, де з вітром говорить ліщина, де хвилі грайливо Срібляться в бугу, це рідна моя батьківщина, де хвилі грайливо срібляться в бугу, це рідна моя батьківщина, де квітнуть дерева в розкішнім саду, де пісня батьків наших лине, де друзів я щирих, де радість знайду, це рідна моя батьківщина, де друзів я щирих, де радість знайду, це рідна моя батьківщина. Моя батьківщина рідна, як сад навесні розквітла, як очі волошки сині, на рідній моїй батьківщині. Моя батьківщина рідна, як сад навесні розквітла, як очі волошки сині, на рідній моїй батьківщині. Моя батьківщина рідна, як сад навесні розквітла, як очі волошки сині, на рідній моїй батьківщині. Моя батьківщина рідна, як сад навесні розквітла, як очі волошки сині, на рідній моїй батьківщині.
Дітки, дивіться, а що це в мене за скринька така? Давайте подивимось, що в ній знаходиться. Так це ж рушничок. Вишитий рушник в Україні посідає особливе місце. Рушники – це символ України, відбиття культурної пам'яті народу. В їх узорах збереглися прадавні магічні знаки, образи, дерева життя, символіка червоного кольору. Дівчата, давайте згадаємо таночок з рушничками, який ми з вами раніше танцювали.
Рушник святковий вишивала мамо, щоб ним мене благословити всіх, весняними ясними кольорами, як цвіт калини, як волошки цвіт.
На ній веселка райдуга барвиста, на ній перлина сонця золота, і мамина молитва промениста, що до небес підносили уста. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, як тут усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краями, моя Україна, тут рідні краями, моя Україна. Рушник квітчастий, хай дорогу світлу вистелює мережкою мені. Мій оберіг на доленьку розквітлу, на щире слово й сонячні пісні. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, як тут усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краями, моя Україна, тут рідні краями, моя Україна.
Мої маленькі друзі, давайте подивимося, що ще є у нашій коробочці. Так це ж вінок. Вінок – це теж символ України. Це символ вічного коловороту життя. Його вважають своєрідним жіночим оберегом, тому колись, ще з раннього дитинства, дівчаток вчили виплітати віночки. Я думаю, що дома в кожної з ваших мам обов'язково знайдеться віночок. Візьміть його та давайте пограємо в гру. Запросіть своїх друзів. Дітки стоять у колі спинкою до середини. Дівчинка з віночком у витягнутих руках іде співаючи повз них. Я віночок сплету, я віночок сплету, а кому я цей віночок на голову вдягну? Закінчивши співати, зупиняється, якщо напроти неї дівчинка називає її ім'я і вдягає на голову віночок. Якщо хлопчик, дає йому віночок у руки. На повторюване музичного супроводу обоє виходять на середину кола і кружляють, узявшись під руку. Діти в колі плескають у долоні.
Малята, давайте подивимося, що ще є в нашій скриньці. Так це ж дівчинка з хлопчиком, які танцюють. Давайте ми згадаємо наш таночок «Танцюй, як я».
Молодці, дітки! Давайте подивимося, що ще є в нашій скриньці. Та це ж українські народні інструменти. Давайте ми з вами подивимось відеоряд та послухаємо, які є українські народні інструменти музичні, та послухаємо, як вони грають. Трембіта, бандура, цимбали, ліра, сопілочка, бугай, окарина, Сурма. Бубен. Деркач. Дримба. Кобза. Малята, ось і завершилось наше музичне заняття. Сьогодні ми з вами дізнались, як звучать українські народні музичні інструменти. Потанцювали, пограли в гру, поспівали пісеньку про батьківщину. До нових зустрічей, малята! До побачення!